Інші китайські бренди абсолютно нічим не кращі. Візьмемо Linhai, який на сьогоднішній день випускає, напевно, найчастіше нові свіжі моделі. А точніше, не так свіжі моделі, як просто перелицьовані старі моделі. Що я маю на увазі? Теж буквально цього тижня випадок, коли телефонує не хто-небудь, а достатньо досвідчений сервіс, але вони стикнулись з тим, що неможливо визначити, який же колінвал повинен стояти на конкретно цьому квадроциклі, тому що виявляється, що один і той самий Linhai п'ятсот п'ятдесят ель в різний час свого випуску комплектувався різними колінвалами. І схоже, що ця історія ніяк не буде вирішена, окрім того, як перемірювати з штангенциркулем чи якимось мікрометром всі параметри одного та іншого колінвалів.